Наступне привітання наздоганяє свого адресата, оскільки стосується свят, які ми відзначали минулого тижня. Саме тоді ужгородець Михайло Михайлович Карміскін перебував за межами України, тож не міг бачити нашу програму. Відтак він отримує вітання сьогодні. Із Днем закоханих, таким чудовим і душевним святом, а також зі стрітенням його віншує Катерина Суслова з Ізмаїла. Звісно, з цієї нагоди, як ведеться, бажають яскравої сонячної весни. Тож, Михайле Михайловичу, нехай ця прекрасна пора року запанує у вашому житті, а серце наповниться пташиним дзвінкоголоссям, радістю пробудження природи та бажанням жити наповну, щоб кожну клітинку переповняло перечуття чогось незвичайного, омріяного, чудесного. Михайле Михайловичу, вам адресовані побажання бути кращим у всіх починаннях, незмінно відчувати підтримку тих, хто вас любить, впевнено йти життям, виходити переможцем з усіх складних ситуацій. Нехай завжди і скрізь вас супроводжує успіх, достатком і радістю повниться ваша оселя. Щастя й миру вам, світлої радості, наснаги та поваги від людей, що поруч незмінно крокували життям віра, надія та любов.
В шумном зале ресторана, средь веселья и обмана, пристань загулявшего поэта. Возле столика напротив ты сидишь в полоборота, вся в луче ночного света. Так само случилось вдруг, что слова сорвались с губ, закружила голову хмельную. Ах, какая женщина, какая женщина, мне б такую. Ах, какая женщина, какая женщина, мне б такую. Волне чуя под собою, между небом и землею, как во сне с тобой танцую.
Аромат духов так манит, опьяняет и дурманит. Ах, как сладко в нем тону я. Так близки наши тела и безумные слова. Без стыда тебе шепчу я. Ах, какая женщина, какая женщина, мне б такую. Ах, какая женщина, какая женщина, мне б такую.